Привіт, Запоріжжя! Коротко про ситуацію в області. триста двадцять чотири прильоти за добу. Ворог стирає з мапи Оріхів. Завчора дев'ять поранених, населення майже не виходить з укриттів. У Василівському районі біля села Приморське рашисти скинули фосфорні боєприпаси. Загалом під вогонь попали дев'ятнадцять населених пунктів області. Міськрада виділятиме гроші на поховання запоріжців, які загинули внаслідок ракетних атак. Таке рішення депутати прийняли з бомбосховища, де вчора пройшла сесія. дванадцять мільйонів гривень спрямували на поповнення резерву будматеріалів для ліквідації наслідків прильотів. Впродовж дня у Запоріжжі чули вибухи. За попередньою інформацією, працювало П П О. У ЗОВА також попереджають не лякатися звуків кулеметних черг, які, можливо, буде чутно у місті. Це сили оборони збивають дрони камікадзе. шістнадцять градусів у квартирі. Новий температурний мінімум затвердив уряд. Опалення мають увімкнути наприкінці жовтня. Газ і вугілля маємо економити. Влада радить мати вдома свічки, ліхтарики і запаси теплих речей, бо зима, скоріше за все, буде важкою. Півмільярда гривень на дрова роздасть прифронтовим областям держава. Купляти і доставляти дрова населенню будуть військові адміністрації. Пріоритет стареньким людям з інвалідністю та багатодітним родинам. Будемо пильнувати, аби гроші у ЗОВА пішли за призначенням. Три комплекси С триста знищили запорізькі захисники у Токмаку. Виживших окупантів відправили на лікарняний. Більше ніякого Лермонтова. Вулиця у Запоріжжі називатиметься іменем В'ячеслава Зайцева, видатного запоріжця, який загинув, захищаючи Україну. За вшанування його пам'яті міськрада проголосувала одностайно. Запоріжжя витратить двадцять дев'ять мільйонів гривень на закупівлю дизель-генераторів і ремонтних матеріалів для водоканалу і теплових мереж, аби забезпечити безперебійне постачання тепла і води на випадок надзвичайних ситуацій. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.